Дороге собрання, я вас приветствую іменем того, як ми чули, який вмісто приближавши йому радості, притерпів крест, принібрегши посрамлення і сел одесную престола Божия. Слава Ісусу Христу, я дуже вдячний Господу. За цю добру частку, яку я отримав від Господа, бути серед такого многочисленного народа і дивлячись на це многолюдство, людство, мені приходять пророчі слова, сказані пророком Ісаїв. Ти умножиш народ і увеличиш радость Його, і він буде веселитися перед тобою. Так і написано в книзі Пророка Ісаї. Коротенько ділюся Божим Словом, трошки скажу про себе. Я з Західної України, я таки на заході України, село Башлики. Мене звати Петро, несу служіння з 12-го року служіння просвітера. І так мені Бог дарував бути навістить моїх дітей, внуків, які проживають ввереті. І таке прийшло бажання навістить, розуміючи, що і серед вас є мої рідні по плоті, мої брати сестри, які зрідніла кров Ісуса. Я дякую Господу, слава йому. Ділюся Божим Словом. Перше післення святого Апостола Іоанна, Соборне послання. Четвертим розділом читаю. 9 по 11 тексти включно такі слова. Любов Божа, к нам відкрилась в тому, що Бог послав в мир єдинородного Сина Свого, щоб ми отримали життя через Него. В том любов, що не ми. возлюбили Бога, но Он возлюбил нас и послал Сына Своего в умолостивление за грехи наши. Возлюбленные, если так возлюбил нас Бог, то и мы должны любить друг друга. Библия ублажает их людей, І ми читаємо в книзі Псалмів, де написано блажен, кого ти збрав і приблизив, щоб вони жили в во дворах твоїх. Для того, щоб призвати браття, сестри або ж усиновить, удочерить. За це мала бути плата, притом не мала плата. І от Боже Слово каже, і ми читаємо в Божому Слові, друзі мої. Що Бог так полюбив світ, що віддав свого Сина єдинородного. Ми прочитали для чого? В умилостивлення за наші гріхи. Аллилуйя! Слава Ісусу! Пророк Ісаїя, ми читаємо пророка Ісаї, є написано, що Господу угодно було поразити Його, так? Да? и он предал ее внушению. Когда же душа его принесет жертву умилостивления, он узрит потомство долговечное, и воля Господня благоуспешно будет исполняться рукой его на подвиг души своей. Он будет смотреть с довольствием и через познание его, братья и сестры, мы там читаем ниже, он праведник, раб мой, оправдает многих, І гріхи їх на себе понесеть. Аллилуйя. Чи ти думав, друже дорогий, коли душа твоя була в великому тамленні, коли ти був жив грозі, в беззаконні, чи ти думав, що для, для тебе явиться жисть, при тому жисть збитком, друзі мої браті, сестри. Да. Велика ціна, була, велика ціна була заплачена. І апостол Петро в домі карнілія, пам'ятаєте, сказав таку проповідь, брати і сестри, нагадуючи, що якби ви знаєте, друзі, я, я сьогодні хочу сказати теж словами апостола Павла, і ви знаєте благодать Господа нашого Ісуса Христа, що, Он, будучи багато і ради нас. Даби ми обогатилися сьогодні, даби ми обогатіли, і сестри, хай допоможе кожному з нас, Господь, і сьогодні бути в цьому домі Божому, брати і сестри, тому таке має досить славне служення, служення Духа. Перед нами як було зуважено віддіма заповідь, і сестри. І я вважаю, я так думаю, і сестри, і думаю, що зі мною ви. Погодитесь, браття і сестри, якщо ми не відчуємо присутності Ісуса, якщо ми не войдемо в присутність Божою, брати сестри, вечера Божа для нас мало принесе користі. Взагалі, я навіть в нашій помісті церкви говорю, браття сестри, що вечеря Господня, вона не освящає, вона не освящає душі, брати сестри, але при тому вона має велику роль, браття сестри. І колись Христос сказав своїм ученикам, хто не буде їсти тіло мого пити моєї крові, не буде мати часі зі мною. О Господи, допоможи сьогодні взяти, і сестри, ну, або ж розуміть слова Ісуса, написано в Божому Слові на той час. Багато усіх не зрозуміли цієї брати і сестри цієї логіки або цієї науки, написано, пішли від Ісуса. І написано, біж не ходили з ним, більше не ходили з ним. І от Христос, звертається до тих 12, яких він вибрав, звертається словами. А чи ви не хочете відійти від мене? І один із учнів каже, Господи, куди нам іти? Ти маєш вічного життя. І ми пізнали і вкусили, що ти є Христос, син Бога Живого, от Симон Блаженний! Потому що ні крові плоть відкрили тобі це, ате мой, суші на небесах. Братья і сестри, апостол Іоанн, ми читаємо теж в Соборному посланні написано є, що імеючись сина Божі, я імей життя, не імеючись сина, не імечують життя, як важно, браття і сестри, як дорого мати його в своєму серці, тому сьогодні ще є время, Друже, ти прийшов до Божий, і твоя і моя серце сьогодні стоїть перед тим, який, написано, і спитує серця, який звішує серця, і спитує внутрішності, слава йому. При тому всьому, браття і сестри, будемо старатися, і сестри, будем друг друга, будем, брати і сестри, будемо любити друг друга, будемо, брати і сестри, повинуватися, будемо, браття і сестри. Непрестанно через него написано, приносіть Богу жертву, то є плод уст, прославляючи ім'я Господня. Хай в цьому Бог допоможе. Не скупімося, братя, сестри, не скупімося, якби ти положив всі свої заощадження в викоп своєї душі. Це було б ніщо перед Господом, у ну, Бога знайшла стіна, алілюjя, для твоєго життя, для моєго життя, життя сину. Единородного Иисуса, Аллилуйя, Мить. И ми мы сегодня проповедуем. И Апостол Петро, мы читаем в Дияне Святой, как написанное, ибо вы знаете, по всей Иудеи, начиная от Галилеи, после крещения, проповедованного Иоанну, как Бог Духом Святым и Силою помазал Иисусу, братья сестры, и Он ходил, мы читаем, хотів і проповідував брати і сестри, ходив брати і сестри, і якби спасав тих, хто був якби під подгнетом, брати і сестри, того, який прийшов, для того, щоб вкрасть вбити і погубити. І Петро каже, ми свидетели всього, що він зробив в стране, і, і що, на кінець, його убили, повесивши на дереві. всего Бог воскресил. третий день, и дал ему являться не всему народу, но предизбрали бы от Бога, пишет Петро, говорит нам, которые ели и пили с ним по воскресенье его, и он повелел нам проповедовать, что он есть определенный судья живых и мертвых, о нем все пророки свидетельствуют, что всякий верующий в него получит прощение грехов именем его, аллилуйя, іменем Ісуса, нехай Бог благословить, нехай Господь кожного веде в присутність свою, а ми віримо, ми розуміємо, ми довіраємо словам Божим і обітуванням в тому, що Господь сказав, не зберетесь з двох трьох. в моє ім'я, то вірте, що я посеред вас. Алліям, нехай Господь сам Духом Святим, нехай устроїть цю трапезу, з вечеру, нехай рознесе Господь. Алліямінь. І так як того вечора, коли він зібрав 12, написано, поясавшись, пішов і почав вмивати ноги, і сестри, це було дивно. Це було незрозуміло для усі, браття і сестри. Але в цьому Господь показав великий приклад. Аллій того і сестри, що впоследствии учні підуть, і будуть говорити і возвіщати, що по он є определений суддя живих і мертвих. Аллилуйя. Слава Йому! Нехай Господь благословить и вдохновить нас, нехай Дух Божий, нехай попрацює ще в чому зібрання, брати сестри, хтось може не відчуває присутності Божої, хтось вжалений грехом, брати сестри. Перед нами молитва, і ми віри, і сестри. Вірив словам Ісуса і обітуванням, що Він сказав, приходячи до комі, я її жену воду, я не вижену воздум і сьогодні право для тебе і для мене прийти до Ісуса, Алілюя! прийти, отакий, от як є, в ім'я, в ім'я пролитої крові, в ім'я жертви Голгофи. Алілюя! мій. представим себе, совісті, всякого чоловіка. Алілюя! мій. Хай по всьому. Благословить допоможе. Його слава нехай умножиться, Його ім'я, нехай возвеличиться, бо він один достойний слави. Аллилуйя! Хвала йому Боже ім'я. Надалі нехай святиться і славиться в цьому зібранні. Є така, значить, думка, є таке браття і сестри, желання прийти до Господа в молитві, друзі мої, браття і сестри, сказати. Положить у них його, якщо є твій тягар, гнідив тебе до цього дня, ти маєш право прийти і положити у ніг Ісуса, і співає своє бремя, положив у ног Христа, у подножжя Христа Христового. Аллія, Аллія, мінь. І ти підеш додому, ти підеш тебе. Милує Господь, аліямінь. Тебе вселить відмілость, Божа Дісниця, Божої благості, і ти підеш додому, як напоєний водою сад, аліямінь. І твої уста розвернуться, розкриються, як уста Анни, яка восхваляла Господа і пророчими словами. Браття сестри, вона прославила того, хто мав прийти, браття, сестри, на цю землю, хто мав спасти, взискати, спасти, погіпсує перед таким Богом. Ми приклонимо наші коліна, наші серця. Ну а тому, хто действуючи нас силою, може зробити несравненно більше того, чого ми просимо і о чем помишляємо, тому слава в церкві, во всі роди від віка і до віка. Амінь. Склоняємося і молимося. Амінь. Благословляє тебе душа моя. Ой, Господи, Боже мій. Отримав себе тебе, поміну твій плав. Бути серед народу Твого, аллійя. Слава тобі і хвала тобі, високий і привознесний, що ти Бог, Бог великої благості, аллія, біть, аллійя, біть, карабіни клаузу на ава, Отче. Свято ім'я Твоє, Господи, Боже, сил, і як блаженна та людина, Господи. Я вкавку сила благость твою, аллія бій, котрий ти відкрив тайну волі твоєї святої, аллія бій, Призвав і приблизив, щоб жила в твоїх порах, Аллія, сила Божія, амінь, кров Завета. Нині, Господи, до тебе підносим голос молитви Боже, сил, благай і молим ти, Господь, сповляй заробілості твоєї на це забрання рабуді. І благослови тих, хто з самого ранку шукав лиця Твого святого, аллія, хто стремився, Господи, в Боже сел, аллилуйя бій, бути серед народу Твого, аллилуйя бій, і мати цю добру частку, Господи, Твоїй вечері, аллія, аллія, свят Бог Еменуїв, кров Ісуса, а волоця, о Господи, нехай звеличиться Твоє ім'я, Нехай хай прославиться, Сарца Рей, Господь Господь, свійши. аллилуйя мій, сильний на того, щоб спасати. Ми просим і молим тебе, Боже, і впредь, Боже, не оставляй на свидеття Твоє, аллюйя мій. Веди, Господи, тісницею Твоєї благості, аллилуйя-мій, і поможи нам, Господи, Боже, сел, виконати волю Твою, Господи, Боже, і успадкувач. Те, що ти обіцяв, вибрали в своїм, аллилуйя бідь. Крабени гірбетаузона, аллилуйя бідь. Ти бачиш, Господи, душі, які сьогодні пригнічені пожевцому Собранні, Господи, у Йотому нині і нерогнядії, я прошу ім'я Ісуса, Господи, звільни їх воїня, жертви, сина Божя. Просибі молитви, Господь. Карабени Гербеляузена, кров Ісуса, осени, Господи, це собраніє, Боже, твоєю силою і благодатью твоєю, аллилуйя, милость білость твоя, яка є смучи, не залішись. Аллилуйя, мій, лихай возориться в серцях народа Твоє. Крабени Гірбата узела, аллилуйя. Прави великої духа Божої, Господи, поможи, Господи, Боже син. Достойно, Господи, Боже, бути твоїм учасником. Господи, вечеря Твоєї, аллилуйя, бій і Ти прослави Твоє ім'я Святоє. О, царцей. Господь Господши. Аллій, бій. Ти знаєш, Господи, всі трудності наші, наші недоречності. Ти знаєш, Господи, наші слабкості. Поможи нам, Господи, Боже наш, освяти нас істиною Твоєю, Господи. І дай нам право і терсноведіє сьогодні, щоб собрані, Господи, простати руку, Господи, на крові, крабени клаузеля, а волосся завята, крабени, аллилуйя, до тела лобивого обійду, Дух святий, ласка Божья, аллилуйя, дух благодаті, абій, свято, ім'я Твоє краба берегла взела, да, Господи. По Боже, Ти великий, ти святий, ти, Бог всемогутній, аллилуйя, вів і тебе. Славить душа наша, Господи, що Ти на нас, що Ти знайшов нас, Господи, що Ти призвав і приблизив нас, а святив нас, Господи, і ми сьогодні, Боже, є власністю Твоєю. Аллилуйя, Аллилуя. Нехай надалі, Господи, дійсниця твоєї благості. Боже, нехай Твоя присутність, Господи, Боже, утвердить нас, укріпить нас на стезях правди, Господи, другу частину, Господи, цього служіння благослови подальшому, Господи, Боже, шал Духом Святим, Духом благодаті, аллія, словом житті, Господи, укріпи Твій народ, аллійя мій, нехай ім'я Твоє буде звелечено і прославлено, як Ти цього достойний. Богатець і дух святий. Амінь.